Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас субота, 7 грудня, і я розпочинаю знімати вступ і заключну частину до відео тижня стартів. Тиждень стартів – це спільний проєкт, який у нас очолює Оленочка Буганова. Посилання на її канал і на канал усіх дівчат, які беруть участь в цьому спільнику, ви знайдете в інфобоксі. Проходьте, будь ласка, дивіться, надихайтеся, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте наш україномовний YouTube і також <laughs> не забудьте і про мій канал. Для мене це дуже важливо. Я неймовірно вдячна всім тим, хто дивиться, пише коментарі, ставить вподобайки, підписується на мій канал. Ну, звісно, що це відома така річ, що дивляться зазвичай більше не підписаних, ніж підписаних. Але для Ютуба важливо підписки. Він бачить, що глядачі підписуються на канал, тому він робить висновки, що цей канал цікавий, що цей канал люблять глядачі і його треба просувати. І тому показів він робить більше тим каналам, у яких більше глядачів і які більш коментарів, більш вподобайок і тому подібне. Тому я вас дуже прошу, якщо вам подобається те, що я роблю, підпишитесь, будь ласка. Вам не важко, а мені дуже важливо і приємно. Так, ну що, перейдемо до стартів. Ну, після стартів листопада я вирішила трохи загальмуватись і вирішила, що старти не будуть такі величезні, такі складні, тому в мене є тільки один дуже великий старт, дуже великого проєкту. Ну, для мене він дуже великий, він забирає у мене багато часу, але також дає мені також багато і радості, і мені дуже подобається те, що я роблю. Сподіваюся, що подобається і вам. Я кажу про мій відеопроект «Різдвяні зустрічі», який я назвала. Він проходить в рамках спільного проєкту Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя, які також започаткувала Оленочка Буганова. Я кожен ранок намагаюсь викласти для вас відео. Воно невеличке, зазвичай 10, ну, можливо, 15 хвилин, але я намагаюсь щось цікаве вам розповісти, показати, надихнути, покращити ваш настрій. Тому, якщо ви ще не знаєте про цей проєкт, я вам дуже раджу перейти і подивитися. Навіть у мене є окремий список відтворення, в якому я складаю всі ці зустрічі, і зараз вже їх на каналі 7, тому що сьогодні 7 грудня. Але про цей проєкт ще не все, тому що я там оголосила розіграш торбочки моєї проєктної, яку я на минулому місяці я пошила, показала вам, вам сподобалось. У мене навіть є вже, крім того, що я пошила на замовлення, ще одну купили і ще на дві є замовлення. Тому я і ще одну я пошию для розіграшу, тому у мене з сумочками така вже також праця йде. І одну з сумочок, як я і казала, я розіграю в цих різдвяних зустрічах. Це буде розіграш, в ньому будуть брати участь всі ваші коментарі. Скільки ви коментарів написали, стільки номерків ви отримаєте. І потім, коли у мене будуть вже, я не знаю, коли там у мене мені буде зручно це зробити, але я так думаю, що ближче до Різдва я це зроблю, проведу розіграш і подарую торбочку проєктну переможцю. Ви можете не тільки надихатися, дивитися, пити разом зі мною каву, а ще можете брати участь в розіграші. Вам треба тільки написати для мене коментар. <laughs> Якщо бажаєте повисити свої шанси на виграш, то декілька коментарів. Я всі коментарі намагаюся порахувати. Так, ну все. Це дійсно був старт, і цей проєкт, я з ним працюю кожен день. Багато часу він займає, але, як я і казала, мені це дуже подобається. І я з великим задоволенням подарую сумочку переможцю в розіграші. Ну і давайте зараз ви подивитесь, що ще я робила на цьому тижні. І Після цього я підключуся до вас і, може, покажу те, що не потрапило в те відео, яке зараз ви будете дивитися. Ласкаво запрошую до перегляду. Доброго ранку понеділка, розпочинається тиждень стартів, а я вам показую фініш. Так, в минулому відео я обіцяла і собі, і вам, що цю шапку для свого синочка я закінчу. І вчора я її закінчила, залишилось тільки попрати. Так, що ще я робила в вихідні? І у мене дуже добре просунувся мій гусачок, який буде подушкою. Зараз, щоб якось зробити йому об'єм, я ось поклала туди пасма з пряжею. І ось так поки ще він виглядає, буде дуже великий. Ну, хто не знає, ось у нас є ескіз, він затверджений Машею, тому що Маша моя молодша донечка, і вона є замовницею на цього гусачка. І по цьому ескізу я <laughs> намагаюся зв'язати гусачка. Так, замовлення було, щоб він був великий, він був більш ніж подушка. Ну, вже один моточок у мене пішов у цій пряжі, це Alize Softy Plus. Ось я розпочала новий, ну і тому ви зрозуміли, що тут я не дарма купила цілу упаковку. Так, ну і що сьогодні я хочу розпочати? А розпочати я хочу <laughs> з розпуску цього вироба. Я, пам'ятаєте, був такий бум на цю трикотажну пряжу. Я купила, мені хотілося щось зробити. Я зробила кошик, мені він не сподобався. Я його ще більшим зробила, ніж цей. Потім я знов перев'язала, і мені знов не сподобався. І так вже багато років він у мене ось так лежить. Я зараз його буду розпускати. Якщо потрібно буде, прийдеться попрати ниточки. А після цього хочу зв'язати, ну, ви, напевно, всі знаєте, така подушка в вигляді зірочки. Вона, мені здається, що в'яжеться спицями. І мені, ну, буде не така товста. Ну, тобто, мені жалко, що ця пряжа отак от лежить у мене, займає місце. І я хочу з цього зробити подушку зірочку. Так, на цьому поки ще все. Чесно кажучи, я навіть не хотіла розпочинати тиждень стартів, тому що у мене багато чого в роботі. Ну, так буду маленькі якісь стартики розпочинати, святкові, іграшкові. Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок. Я тільки що прийшла додому. Зараз у нас майже 4 години вечора, світла немає. І у мене такий незапланований старт. Чому я от зараз вам показую. Цей хлопчик розгриз собі рану, і вона не заживає у нього, тому що він її гризе. І я подивилася в магазині, скільки коштує комір такий м'який для собаки його розмірів. Він коштує від 600 гривень. Такий не дуже гарний, а гарний більше тисячі. Тому я там подивилася, як він виглядає. Там подивилася на сайті розміри. Зараз буду, поки немає світла, робити викрійку. Треба згадати геометрію, треба згадати, як конус розвертку робити. Як він українською мовою розвертка, я не знаю. Ось, і буду робити. Ну, що поробиш? Сьогодні у мене були плани на сумочку, але поки буду займатися оцим хлопчиком. І йому самому так, він такий сумний, що у нього там болить. Я там лікую йому, щось мажу, але він все це або слизує, і ще гірше робить. Ось зараз поклала йому ватний диск, поки дивлюсь на нього, він типу чемний. Доброго святкового ранку, друзі! Сьогодні п'ятниця, 6 грудня, і ми всі святкуємо День Святого Миколая. Я вас дуже рада вітати. Від самого щирого серця хочу побажати вам всього самого найкращого, мирного неба, добробуту та щастя, щоб всі ваші рідні були разом з вами, щоб ваші мрії збувалися, і щоб у нас якомога скоріше настала наша довгоочікувана перемога, і ми нарешті стали жити своє справжнє безтурботне життя. Тільки зараз можна зрозуміти, яке воно дійсно було безтурботно, навіть в ковід. Ну, а у мене п'ятниця. Я хочу показати, що я робила вчора і позавчора, тому що у мене вчора, я вам показувала, що там у нас Барнік трохи захворів, і я вчора возила його у ветклинику. І, ну, коли мене не було вдома, світло було вдома, коли я з'являлася вдома, не було світла. Тому вчора такий був трохи важкий день, але я все рівно вчора розпочала шити дві нові торбочки. Ось так вони зараз у мене виглядають. Зараз трохи подвину. Я простібала дві частинки. Одна торбочка у мене на неї є замовниця, а інша торбочка буде брати участь в розіграші, який я проводжу на каналі. У мене кожен ранок виходить невеличке відео, яке має назву «Влогмаси», хто ще не знає, і там я розповідаю про всякі дрібниці, намагаюся створити вам гарний настрій. Так, ми, як ми кажемо, п'ємо разом каву і щось там, я якусь інформацію вам намагаюся донести. 5 грудня я сказала, що збираюся зробити розіграш однієї торбочки для моїх підписників, для тих, хто коментує мої ці відео влогмаси. І кожен коментар, якщо він бере участь в розіграші торбочки, я йому даю номер, а потім ближче до Різдва я розіграю цю торбочку серед номерків, які я роздала. Ось, тобто вчора у мене був старт на дві торбочки. А якщо пам'ятаєте, в четвер, напевно, я вам казала про Барніка, що він у мене захворів і мені потрібно зробити йому комір. І ось я цей комір зробила. Навіть приміряла для Барніка. Ось він як виглядає. Ну, я його дуже швидко робила, тому він може не такий не супер якості, але все тут так міцне, все тримається. Я тут його проклеїла, простібала. Так, на Барніка він нормально одягається, але Барнік так махає хвостиком і потім лапою його знімає. Тому мені зараз потрібно, напевно, сьогодні, може завтра я ось там, де шию, я пришию петельки, вони будуть одягатися на його ошийник, і тоді це все буде триматися на собаці, і він вже буде, цей комір, я маю надію, що він буде захищати його ранку. Так, ось такі у мене зараз старти, які я зробила.
Цей комір був такий вимушений старт. Вибачайте за звуки, це Барнік пішов пити водичку. Так, ну а зараз я хочу ще один старт розпочати. Сьогодні свято, шити я не буду, ну, може, ввечері пов'яжу. І сьогодні я хочу ще один старт розпочати. У мене є така гарна баночка для цукерок. І я її купувала в... Ну, так вона дуже... Ось так вона одягається. Ось, я її купувала в Сінсеї. І зараз я хочу зробити такого скандинавського гнома. Ну, <laughs> у нас зараз такий час, що всі роблять скандинавських гномів, що я гірше чи що. І я хочу зробити гнома, який буде тримати цю баночку з цукерками. Він буде такий, ну, і як прикраса для оселі, як декор, а також як подарунок. Тобто в цю баночку можна покласти багато цукерок гарних, і цей гномик буде їй дарувати це. Так, як я збираюся робити цього гнома? Я хочу трохи схитрувати, я не буду повністю його в'язати, тому що, ну, це довго, мені хочеться отримати результат поскоріше. І тіло я буду шити ось з цього трикотажу. Ось, а одяг для гнома я зв'яжу. Ну, який там одяг? Курточка і капелюх, так, у нього. З чого буде борода, я ще поки не знаю. Подивимось. Так, що я принесла для себе? Я принесла сюди ще клеєвий пістолет. Я принесла картон, який мені буде потрібно, щоб об'єднати гнома з цією баночкою. Ну, тут олівець, ножиці і лінійка. Все, поки ще, звісно, що мені буде потрібно набагато більше матеріалів, але я думаю, що на цій стадії я поки мені це влаштовують, ці матеріали мене влаштовують. А якщо буде щось цікаве, я до вас підключуся і покажу, що у мене виходить. Так, вирішила ще вам показати, тому що будете питати, а я все забуду. Тому зараз показую, що я роблю. Якщо нічого не вийде, я це не вставлю <laughs> у відео. Так, дивіться, я зробила Обмалювала цю мою баночку. Вона у мене виявилась діаметром 11 сантиметрів. Ой, так, що тут? Ось скільки? Ну, майже 11. Далі я зробила ось таку підставочку. Тому от зараз воно ось так одне до одного підходить. І зробила ще таку невеличку картонну перегородку для того, щоб, ну, якщо у нас гном буде такий випуклий, то він до банки буде не дуже гарно підходити. Так? Далі я з цього Барні знов пішов пити водичку, ну, вибачайте. Далі я взяла ткань, та, ось вона у мене така плотна, поліестрова, трикотажна. Я її вже вам колись показувала, вона не гарна. Ось, і я взяла цю ткань, розмір у мене десь 40 на 30 сантиметрів. І зараз я оцю штуку обклею тканню. Тобто от зроблю такий мішечок. Зараз покажу вам. Ось, поки так, ну, потім буду підключатися далі. Ну, ось так у мене він поки що виглядає. Це основа. Зараз я буду підбирати тканинку, ниточки, щоб зв'язати йому курточку та цей колпачок. І потім вже буду все це збирати, буду ще робити ручечки йому, носик. Ну, поки так. Я намотала ці ниточки для того, щоб сформувати цю таку для шапки основу, щоб вона гарно трималась і гарно виглядала. Ось. І бачите, зараз він добре прилягає до баночки. Ну, ось так пройшов мій тиждень. Трохи був такий сумний момент, що наш Барнік трохи захворів, але ми вже зараз його лікуємо. Він навіть отримує вже антибіотики і ще є ліки, які там йому прописали. І зараз з ним вже набагато краще він себе почуває, але лікування буде проходити 2 тижні, тобто до Різдва, напевно, буде він на пігулках у нас. Ну, нічого. Так, комір ви бачили, я його пошила і там вже він <laughs> використовується Барніком, тому зараз я вже його показувати не буду. Далі я вам показувала на початку тижня, що у мене був такий недов'яз кошик, з якого я намагалася зв'язати подушку зірку. Ну, по-перше, мені прийшлося це все розторощити, потім ці ниточки попрати, і потім я довго чекала, щоб вони просохли, тому що вони з віскози, а віскоза, вона, самі знаєте, дуже погано сохне. Ну, нічого, все це я зробила, і навіть я трохи пов'язала зірочку. <laughs> Ось зараз вона має ось такий вигляд. Ну, якщо чесно, то мені сподобалось в'язати. Це моя перша зірочка, ну, інших я не в'язала ніколи, і було цікаво. Я думаю, що на тижні гри в магічний кубик я її закінчу. Тому що в'язати легко, приємно і швидко. Далі ви бачили комір, і далі торбочки я вам показувала, там нічого не змінилося. Тобто у мене просто підготовлені тканини і простьобане полотно. Але не все, тому що по боках у мене буде інакший колір, і там ще треба також простібати. І у мене ще був один старт. Це мій скандинавський гном. Я вам показувала, як я його розпочинала робити. І он у мене зараз ось <laughs> на такій стадії. Я розпочала вчора в п'ятницю ще в'язати йому курточку. Це у мене в'яжеться жакард. І, чесно кажучи, я думала схитрувати, але цей жакард забирає дуже багато часу. Ну, але я сподіваюся, що буде красиво. Поки так, виглядає зараз він дуже дивно, і навіть на гнома не схожий зовсім. Ну, подивимось, може щось з цього вийде. Так, дійсно, було у мене ще плани на деякі іграшки. Хотіла зробити прикраси для ялинки, хотіла помалювати різдвяні новорічні лістівочки. Я зазвичай малюю, і мені це дуже багато радості приносить. Ну, але я не встигла. Чесно кажучи, я не знаю, встигну я намалювати лістівочки <clears throat> чи ні, але мені дуже хочеться. Тому попереду у нас ще є декілька тижнів, тиждень гри в магічний кубик, тиждень вільної людини, і я сподіваюся, що все ж таки до Різдва я щось намалюю. Ну, на цьому все. Я вам все показала, про все розповіла.
Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Саме час зараз натиснути на паузу, написати для мене коментар, підписатися, якщо ви це не зробили ще, і поставити вподобайку. Ну, а я кажу вам до побачення, всього самого найкращого і до зустрічі! Бувайте!